Доброго раночку, мої подружки, шанувальники каналу Півонії все про них, початківці Півонії Люби. Ми зараз в нашій школі поговоримо з вами про онуків. <laughs> Про онуків. А насправді ми будемо з вами у цю нічну пору <laughs> говорити, розвінчувати міф про те, що чорнобривці знищують нематоду. Ми поговоримо про онуків з вами, тому що латиною тагец названо чорнобривця. Так? А якщо звернутися до міфології, то це таке було ім'я онука бога Юпітера. Ну, певно, він такий був гарний та гарний. Ось такий був онук. То латиною таджец називається, так? Або тагец. Але після цього слова іще йдуть латиною слова, які уточнюють види чорнобривців, які є, які існують. Так от, чорнобривці – це та культура, яку в Україні висаджують тисячоліттями по одній причині, тому що вона прекрасно росте. А якщо рослина прекрасно росте, то сама по собі і насівається, то причина цьому одна: їй дуже добре і комфортно в таких умовах. Тобто це рослина легка для вирощування. У рослини цієї дуже багатько принад. <clears throat> Крім того, що вона дуже гарна, вона дуже корисна, тому що її використовують і у народній медицині. Наприклад, квітка, так, там запарюють її як ліки, так, і вживають, наприклад, багатько проти чого п'ють цей настій, але ж і противоглистний настій, так, протигельмінтний, так. А ми знаємо з вами, що нематода – це ж гельмінти, правильно? Це ті самі простенькі, будемо так говорити, глисти, гельмінти, нематоди.
Так само, як і у квітці, те, що ми з вами говоримо, що стебло рослини – це, по суті, продовження кореню, якщо так, знаєте, в це вникати. Так само отруйне і коріння. Тому колись, не колись, а минулого року я вам писала невеличку статейку таку, так і називалась «Міф про чорнобривці». І начитавшись, не наслухавшись, а начитавшись літератури, я написала, уявила собі цю картину, як діє чорнобривець отруйний на гельмінт нематода, який його боїться і не любить, і написала вам таку статейку, де підкреслювала те, що у корінні чорнобривців, всіх чорнобривців, всіх видів тагетсів, так, є дуже отруйні соки саме для гельмінтів, саме для нематоди. Тому якщо чорнобривець, <clears throat> вибачаюсь, раненько тільки встала, кофту наділа, <laughs> та бігом в горлі першить. То якщо його раптом вкусить нематода, вона помирає. Розумієте, цей корінь. То це ж ясно, якщо вона помирає від того, що щось з'їла, чи буде ця тварина, цей гельмінт, надходити, старатись взагалі у зону росту цього коріння? Ні, вона буде відходити подалі від нього, щоб знайти собі те їстівне поживне, яка вона може прокусити, з'їсти, насолодитись, а тому розмножитись. А тому розмножитись, тому що їй було смачно і добре, так? Що я хочу сказати? Ясно, що чорнобривець їй не підходить, так? Але чому ми говоримо, що з допомогою чорнобривців можна позбутися гельмінту? А тому, що якщо нематода не любить чорнобривець, то треба що зробити? Змусити її їсти цей чорнобривець. Змусити. Так? Україна пройшла страшні часи голоду, так? І люди ж їли що? І солому їли, правильно? І кору дерев їли. Тому що не було чого їсти. Розумієте?
Зараз, коли є котлетки, голубчики, ніхто не піде їсти солому. Право вибору. Так і у гельмінтів, так і у природі, у суровій природі, в сурових умовах природи треба гельмінт лишити право вибору. Ось тому чорнобривець, як я вам розказувала, можна використати не для знищення нематоди, ось, а для такого, знаєте, чіткого зменшення, різкого зменшення її популяції. І в одному випадку, коли ми використовуємо цю рослину як покривну монокультуру, як сидерат. Що це значить? Що значить, якщо у вас є поле, так, як справжнє поле, розумієте, там, де від вітрогонів стоять високі дерева, і більш за ними і поруч не росте картопля з огірками, як у нас у городі, бо це не можна зробити от у себе у городі, відгородити одне поле, засіяти чорнобривцями, так, а поряд огірки будуть рости, нагідки, картопля і цибуля, що обожнює нематода. Ні, так не вийде. Ось. То якщо у вас є поле, треба все вибрати з цього поля, ніякої культури, і засадити самими чорнобривцями. Нематода, яка 100% є в кожному ґрунті, і треба звикнути до того, що в ґрунті нашому є мільйони патогенів, мільйони, так само, як і корисних. Розумієте? Ось. І коли ми засаджуємо ось таку землю, звільнену від культурної рослини самим чорнобривцем, гельмінту нема що робити, він хоче їсти. Він так, як ми колись шукали, наші пращури шукали солому з'їсти або кору. І він від безвиходя кусає, прокусує корінь чорнобривця, труїться і помирає. І оця вся, виходить вся оця площа, так? Вся площа, яку ви засадили чорнобривцями, вона лишається цього шкідника. Тому я підкреслюю, що поряд буде картопля, то вони не будуть кусати, вони підуть до картоплі, до півонів.
І до, як я вам писала, так, до нагідок, які вони люблять, календула, так, до хризантем, яку вони люблять, і до клематіса. Спершу до них вони побіжать і там оселяться, будуть їх їсти, а потім півонії. І все, як я вам кажу, ставте собі запитання, а чому? А чому на клематісі більше, ніж на півоніях? А чому на нагідках, так, на корені більше, ніж на півонії? Ось треба дати собі самій відповідь, подумати просто, а чому? Та легше прокусити. Та легше прокусити коріння і зайти в нього, оселитися, і головне що? Розмножитися. Розумієте? Все просто. А ось чорнобривець цього не дає. Тому, якщо, от я вже вам знову пояснила, якщо нічого не буде на вашій землі, крім гельмінтів, крім нематоди, от тоді можна саджати чорнобривці, і це буде ефект. Повторюсь, ефект. Але ж я вам розказувала у тій самій статті, що те саме можна зробити і способом по ефекту соляризації, коли ви можете застелити плівкою голу землю, так, сонце, лишити так до осені, коли ви будете саджати піони, і там не буде гельмінтів, тому що там все вижариться. Так? Ось. А в чому ж річ, коли мене вчора запитали, чи у месенджері, чи справді чорнобривці відлякують, знищують нематоду, я просто сказала, що ні. І оскільки я у приваті не даю ніяких пояснень, сказала дівчині, що я напишу такий коротенький пост, знаєте, так, як тезу дня, що чорнобривці там не діють, не спасають від гельмінтів. І це зробила. І ось прекрасно, що значить спілкування, що значить толковий коментар. І одна дівчинка написала, що є такий чорнобривчик під назвою, зараз скажу, Ground Control, який контролює ґрунт. Ось. І мене це дуже здивувало і зацікавило, бо я цього не знала. І тут же пішла, прямо ось все кинула і пішла дивитись, бо я <laughs> люблю, я щось не знаю, мені цікаво це. І що ж я знала, так, є з 21-го року запатентований такий чорнобривець, такий сорт, як Селекціонери фірми Такії, фірма Такії, його селекціонери вивели такий сорт Ground Control, так? І з 21-го року його пропагують. Я спочатку подивилася, що це за, до якого виду відноситься, так, цей сорт, з якого тепер, да, цей сорт, до якого виду, як представник якого виду є цей сорт. І прочитала, що це Тагетес або Таджетес, да, патула. Так? А ось цікаво, що Тагетес патула взагалі-то, то це, знаєте, як з латини воно не перекладається так окремо по словам, а в словосполученні це покривний такий килимок, покривний килимок. Розумієте? Яке гарне уже про те, що про це говорить, покривний килим, яка гарна назва виду, да? Тобто все покриває. І ось фірма, ця виробник Такії, на своєму сайті розказує, що ця рослина є ґрунтопокривною, тобто висаджується як покривна рослина, як сидерат, де чітко це вказано про те, що я вам колись писала, про взагалі чорнобривці, як сидерат, там чітко написано. І чітко написано, що нікого вона не вбиває, вона зменшує популяцію. І чітко написано, що не в 100 раз вона діє краще, ніж інші ці сорти чорнобривців. Ні. Тому що є такий університет Ванінгенський у Голландії, у Нідерландах, це у землях нижче Голландії. І цей Ванінгенський університет, він уже не самостійний, а об'єднався. І він, ну, називається він ВУР, тому що R – це Research, дослідницький університет. І він уже, знаєте, це такий конгломерат, він вже складається з багатьох університетів. І ці університети займаються, знаходяться вони в такому місці, яке навіть називають Food Valley, долина їжі.
Так? І вони займаються ось все, що стосується екології, саме у межах сільського господарства, лісного господарства, те, продуктом чого може користуватися людина, от здорова їжа, розумієте? Цей ВУР – це дуже серйозна організація, це університет, в якому вчиться щось чи 12 тисяч студентів з 100 країн. Розумієте, вчаться люди екології і поводженню з природою, екологічному, з ґрунтом, що дуже важливо. Так ось цей університет дав прекрасну анотацію новому чорнобривцю Target Control. І він написав, що цей препарат, цей сорт набагато краще за інші чорнобривці. Ви чуєте? Ви любите сказати, до речі, я там десь чула. Так от почуйте те, що можна прочитати. Набагато краще. Не в 100 раз, не в 10, не в 5 і не в 2. Набагато краще. І що ж гарного я прочитала ще у цій статті вчора. Я дуже вдячна ось цій дівчині, яка мене так просто розширила, вивела мене за обрії цієї зашореності. Бо я зараз так оце тільки страдаю, нічого такого особливого, знаєте, не читаю, що мене б так би захопило. А це захопило. То що написано? Написано, крім того, що це покривна рослина і сидерат, тобто висіюється тільки не серед півонії, бо вони будуть їсти півонії, а не ці чорнобривці, тим паче, якщо у них більш ядовите отруйне коріння. Ви ж розумієте, я вже вам розказала, чим отруйніше коріння ви посадите, то відтуди нематода піде до півонії смачної, правильно? До того ж, до тієї календули, до того, що я перечислила, так би мовити, до рослин-індикаторів, де є нематода. Це прекрасно такі рослини мати, тому що в них треба заливати нематофагін. Тобто підкреслює цей інститут, що це покривна культура, яка висівається як сидерат на голій площі і перекопується. І 120 тонн з гектару прекрасного сидерату ви будете мати з чорнобривця Target Control. Причому вказується норма яка потрібна на гектар. Від 5 до 10 кг насіння ви маєте вжити на гектар, щоб засіяти площу. Не зробити розсаду і розсадити поміж півоніями, ні, а засіяти площу. А це 10, ну хорошо, 10 кілограм на тисячу, то це на 10 соток треба кілограм, так, а на сотку треба 100 грам. О, отак, да? Ну, тобто на сотку, у кого там є поле в лісі, підкреслю, поле в лісі. Не коло себе, коло картоплі, бо туди всі побіжать від ваших тагетсів. Так? Тобто 100 грам на сотку, на гектар <clears throat> 10 кілограм. Ось що написано на цьому сайті. Все написано, що треба знати про Targets Control чорнобривець. І як результат, як висновок, не знищує чорнобривець ні в якому разі. Він від себе відлякує. І тільки в умовах неспроможних для гельмінтів, коли нема чого їсти зовсім, нема ніякої іншої смачної культури кореневища, нема, підкреслю, не хризантемки, не календулки, нема клематісу, нема півонійки. Вона вимушена з'їсти з голоду, як у голод, оту солому, ото коріння, отруїтись і вмерти. Треба розуміти суть процесу цього. Тобто, якщо ви зробите у себе таке поле, висієте і протримаєте рекомендовані, важливо, 100 днів, 100 днів росту чорнобривця на цьому спустошеному полі, то після цього популяція нематоди у вас що? Зменшиться, а не зникне. Зменшиться, як говорить і підкреслює, і пише саме головне дослідницький інститут ВУР. Ось так, дівчата, ми з вами поговорили про те, що лежить на долоні фактично, і можна це взяти, вдягнути окуляри. Ось я зараз буду вже ось нап'ялила на себе їх, так, і буду зараз далі щось дивитись, вже не про ці тагетси, бо мені вже все ясно. Тобто те, що я написала міф, то це є справді міф. Є один не міф, Препарат зараз нематофагін, хоч він вважається і дешевим, але ж треба розуміти, не відмовлятись від нього, а розуміти сам процес, те, що я кажу, дію, як це діє. Коли гриб з собою все під землею ось так от стягує, розповсюджується і з'їдає цю нематоду. Це мені зрозуміло. І знищує не всю, знов підкреслю, не всю, але постійне профілактичне вживання буде давати результат. Ось так, дівчатка, ми з вами поговорили <laughs> зранку, з раннього, це тільки встала, кофту наділа і бігом вам це все розказала. До побачення. Чекаю вас всіх в школі півонолюбів початківців. І я ж кажу, що задавайте цікаві запитання, бо це дуже важливо. Так вдячна цій дівчинці, забула, Наталя, я прізвище забула, бо вона просто мене, знаєте, друге дихання мені відкрила, що треба розказувати щось про півонії. Дівчата, будемо надіятися на перемогу. Сьогодні була тиха ніч, не знаю, який буде ранок, то у мене поки є настрій. На все добре. Канал Півонії, все про них на Ютубі. І я, Надія, чекаємо на вас.